Медики закликають пройти профілактичне обстеження молочних залоз. Жовтень – місяць обізнаності про рак грудей. Це важке онкозахворювання, яке найпоширеніше серед жінок. Рекомендується регулярний самоогляд та консультація у лікаря після 20 років. Саме у цьому віці жінкам варто проходити обстеження у мамолога, кажуть медики. Адже раннє виявлення патології суттєво підвищує шанси на ефективне лікування.
Основний симптом – це є те, що я почав самоогляд. При самоогляді повинно оцінити розмір грудних залоз, чи вони змінилися, чи не змінилися. Стан шкіри, тобто це наявність набряку, почервоніння, можливо, якогось локального ущільнення. Стан і регіонарних або пахвових лімфовузлів, чи вони збільшилися, чи не збільшились, наявність або відсутність виділень сосків, стан сосково-ареолярного комплексу, тобто це є зміни на шкірі, які можуть бути, це є наявність або відсутність втягнень або відхилень від осі, тобто це то, з чим жінка первинно мала би звернутися на консультацію. Він потрібний для того, що пацієнт, який приходить на консультацію, у нього цього року нічого не виявлено первинно, то прийшовши через рік, якщо щось з'явилося, це має бути не більше першої, другої стадії захворювання. Тобто з цією метою якраз і передбачені по тому, як розвивається онкологія, тобто ми повинні попередити занедбані випадки. Але, на жаль, так воно не відбувається. І є багато жінок, які багато років не консультувалися, а приходять вже коли допомогти складно, але ми стараємося.
Нині існує 4 стадії захворюваності раку молочних залоз. Важливу роль відіграє її підтип, кажуть медики, адже саме від нього залежать методи лікування та наслідки хвороби. Медики наголошують, у високій групі ризику раку молочних залоз жінки від 50 до 70 років, а також ті, хто мають генетичну схильність.
Раннє виявлення захворювання. Один з самих дієвих методів – це є мамографічний скринінг. Але тільки даний показник зміг знизити статистично більше як на 20% занедбаність на рак молочної залози в світі. І є два підходи до цього питання. Перший підхід – це старий так званий анамнез, згідно анамнезу, тобто чи в родині хтось хворів на рак в жінок, і від того виноситься так звана група ризику. В основному це жінки в третій групі ризику, які повинні регулярно проходити профогляд. Чи це є 100% в них є генетична мутація, чи немає, ми цього не знаємо. На сьогоднішній день є інший варіант, тобто це є аналіз крові на визначення поломки гену, тобто BRCA1, BRCA2. Жінка, яка може собі зробити цей аналіз, визначити, чи є дана мутація, тим самим вона буде знати свій ризик виникнення даного захворювання.
Аби вберегти себе та своєчасно виявити хворобу на ранніх стадіях, медики рекомендують обов'язкове клінічне обстеження молочних залоз один раз на рік. Віра Ковцун, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.